А, ой. Всім привіт, я вас вітаю на каналі DeTramq. Ми сьогодні будемо грати в гру Timore. Я дуже боюся в неї грати. Дуже-дуже. Ну, а ми почнімо. О боже. Так, нам зразу покажуть ножі. Дякую. Почекайте, там треба записку ніби. А тут немає записки. Бо мені чогось перестало знімати якраз. Опа, записочка. От дякую, що ти мені прям переді мною, переді мною. В тебе такі класні когті, ногті, я не знаю. Де робив? А педикюр чого не зробив собі? Обнагліли. Страшна гра дуже. Записочка, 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 записка. Що це було? Так, добрий день. Я вас всіх люблю. Тебе ні. І тебе ні. А ти хороший, ти красивий, в тебе класний манікюр. А ти, а ти без манікюру. А в тебе манікюр класний. Забираємо записочку. О, ти вже спів манікюр собі зробити? Нічого собі. Та хватить на мене дивитись. Я... Що я? Та, що я? Що? Ну що ви від мене хочете? Що? Так, ладно, йдемо далі. А, ладно. Світло нам виключили, треба нам іти по темноті, чорній темноті, як ми любимо вічно. Але. Але що? Я не знаю, що, але що? Я не розумію. Ой, нам сюди. Отут у нас дверки. Двер... Початок якогось дабстепу чи що? В тебе така красива дупа. Ой, ой. Ну, давай. Красивий був мужчин. Ну, нам сюди. Так, ліпше я не буду мовчати, а то вам уже, певно, страшно. Моторошно. Темрява. Сирість. Страх. Гриби, я не знаю. Під чим ми.
Ну, йдемо, значить, сюди. О, привіт! Привіт! Я перелякався, я перелякався. Хто? Хто на мене там дивиться? От, будь ласка, ну за що? От за що на мене дивитись? Я не розумію. Що за дурня? Я боюся. Все, нема очей, я не боюсь. Я сміливий. Так, сюди, сюди. Так, тепер нам треба йти сюди. От сюди. Сюди, сюди, от сюди, от сюди. Е, е, О, книжка, книжка. Так, сюди. Я думаю, нам сюди треба. Записку підбираємо. Так, тут я ще не був. Ключ. А тут щось є? Немає нікого. Шкода, що тут не нас, ладно. Так, куди ми йдемо? Сюди ми йдемо, точно. Другий туалет. От, охороняйте, охороняйте. Не треба мені ваших записок тих. Навіть мені двері відкривають знову. Опа. That's your life in. Ніби перекладається як твоє життя в. О, а от навіщо ти виліз? Скажи мені, будь ласка, мій дорогенький, дуже тебе люблю. От навіщо ти виліз, а? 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 Чого ти виліз? Чи то музика, чи то звуки такі грають. Я не знаю, як то сказати. Я вже змучився нажимати на кнопки. Нам сюди, думаю. А тут ніц немає. Сюди. Сюди. Сюди, ні, ні, сюди. Сюди, сюди. Опа. Записка.
Кожну ніч, що кожну. Спасибі, я злякався. Я більше злякався, як якісь предмети рухаються, ніж того хлопця, який на мене побіг. Ну, о, нарешті, двері. Боже. У вас така красива тіла. У, уля-ля. Ну, нам треба йти далі. Вибачте, нам треба йти далі, бо ми ніц не зробимо. Так. А, ми йдемо, значить, далі. Окей. Ну. Опа, бачу, там щось світиться. Нам треба туди, значить. А можна швидше трошки? Я якось змучився вже йти туди. Я вже змучився, серйозно, поки ми вже, ми вже могли би декілька разів би дійти до тої записки. Так, ю, тра, ти, ти, що ти? Ти, тра, трап, трап. Що таке трап? Я не знаю. Е... Так, що тут у нас? Тут е... ніц, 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 ніц. Опа! Кого я бачу, мої дорогенькі? І ти, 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 най, там хто далі. Так, проходимо, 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 проходимо. Так. А що у нас тут далі? Я не знаю. Так. Та ви здуріли, чи що? Ох, мене ця гра чуть не довела. Ви були на каналі Трамвел. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, які мені ще ігри проходити. А так, до зустрічі!